Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам покажу шість варіантів, як сформувати ось такі млинці. Їх ще можуть називати млинці, налисники, блінчики, налісники. А як говорять у вашому регіоні? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Усі начинки я залишу в описі під відео. Отож, поїхали! Нам потрібно взяти налисник, розділити його на чотири частини, і в нас зразу вийде чотири налисники. Потім беремо, я буду брати за допомогою кондитерського мішка, мені так зручніше. Ви ж можете накладати начинку, тут е, солодкий сир з ванількою. Накладаємо ось таким чином невеличку ковбаску і будемо класти декілька шматочків вишні. Можна також нарізати курагу або ж можна нарізати і чорнослив.
Краї млинця ми звели до центру і тепер будемо скручувати ось таким рулетиком, так як показано на відео. Ось у нас получився ось такий гарний мініатюрний налисник. І це все потрібно зробити з усіма частинами.
Для другого ж варіанту я знову беру налисник і беру вже зовсім другу начистку. Майже зовсім, тому що це такий самий солодкий сир, але вже без додавання і чи ягід, чи фрукт. Будемо ми розмащувати за допомогою ложечки по всьому млинцю. Стараємося, щоб у нас вийшло рівномірно. Якщо у нас лишній сир, ми його забираємо. Тепер наші кінці з двох сторін складаємо до центру і тепер будемо закручувати у рулет. Таким чином ви бачите, що сир у нас нікуди не виходить, навіть якщо він у вас буде рідкувати, він ніде не дінеться. Ось це у нас другий варіант. Потрібно два налисники. Може, хтось з вас вже робив або знає, як цей варіант називається, напишіть його в коментарях. Нас же називають його три в одному, тобто тут буде три начинки в одному налиснику. Вишня, сир та мак. Також до маку можна додавати і горіхи. Як ж ми будемо скручувати? Спочатку на одну сторону ми будемо накладати вишню, а з другої сторони ми будемо класти мак. Я купляю ось таку макову начинку, вона мені дуже до вподоби. А хто хоче, то може зробити, звичайно, і домашню. Але тут забирає вона доволі багато часу. Хто любить побільше маку, то можете не жаліти. Як ж ми будемо скручувати? Спочатку беремо, скручуємо там, де у нас вишні, до центру. Скрутили.
І тепер знову до центру скручуємо там, де у нас мак. І в нас получилась, получилася ось така ніби двойна ковбаска. Її ми відкладаємо в сторону, беремо ще один налис-, налисник, беремо ще один налисник і по одному краю ми беремо солодкий сир. І так само накладаємо, то у нас кажуть кагатом. Хто був у селі, я може на ланці, хто ще помне, то так складають в кагати буряки або що там ще можу складати, різні, різні овочі і фрукти, а потім вже комбайн під'їжджає і цей кагат вже забирає. Так само ми підкручуємо до центру наш, наш рулетик. І тепер вже поверха беремо наш двойний налисник, кладемо зверху, так ніби ми обіймаємо. І перекручуємо налисником, тугенько замотуючи. Ось такий красивий налисник. Як же ж він виглядає у нас в розрізі? Ось такий чудесний налисник у нас получився. Для четвертого варіанту ми знову беремо один налисник, але розрізаємо його пополам. Тут у мене начинка буде уже м'ясна. Я беру фарш, жару його, додаючи туди спеції та цибульку. Це все пережарується до готовності, а потім вже перебиваю блендером для того, щоб маса була набагато пухкіша і м'якша. Як ж ми будемо формувати наш налисник? Беремо наш фарш і кладемо по краю нашого налисника, млинця, і кладемо по краю нашого млинця. Потім ось цей де завкруглений <coughs> у нас край, ми його завертаємо до центру і будемо формувати тепер з цього млинця трикутник ось таким чином. Якщо ви бачите, що у вас м'ясо трішки вилазить, ви його можете підправити. І тепер знову загинаємо ось так трикутник. У нас виходить всі кути наші закриті, і фарш не буде абсолютно нікуди вилітати. Ось так у нас вийшло, і цей кусочок ми будемо загинати, якби робити кишеньку. Таким чином, ваша начинка готова, і ви можете його легенько тільки прожарити. Якщо ж у вас немає часу, так ви можете покласти це все в морозилку, і коли до вас прийдуть гості, ви можете спокійно витягнути їх, пожарити, зробити такий домашній полуфабрикат, якби то. Але він є домашній і набагато вкусніший. Ось такий у нас це четвертий варіант.
Потрібен знову пів налисника. І такий варіант називається якби конвертик, але може у інших регіонах називається він і по-іншому. У мене начинка солоний сир із кропом та жовтком. Розподіляємо таким чином, щоб був по центрі, але сир, але сир не доходив ось до цього півкруга. Для чого я вам покажу, коли будемо завертати. Розподіляємо його плюс-мінус рівномірно, наші кутики загинаємо до центру. Один такий на один, як на, на хльост. І тепер загинаємо як книжечка майже до кінця, але щоб у нас залишився ось десь приблизно один сантиметр або навіть один з половиною такого налисника без начинки. І тепер що ж ми будемо робити з, з цим? Ми будемо його ось так загинати і створювати якби конвертик. Ось тако у нас гарно получилось. Тепер нашу начинку розподіляємо рівномірно і можна запікати з маслом у духовці.
Переходимо до шостого варіанту. Але начинка вже буде не традиційно українська, а вже більш сучасна. Треба взяти такий сир, як Філадельфія, або щось наподобі такого, та копчену або солену сьомгу. Ось так перебиваємо, перемішуємо. Трішки перебиваємо на блендері або дуже дрібненько ріжемо. І тепер намазуємо на весь наш млинець. Також ви можете додавати до цього млинця і, і листя салату. Получиться дуже такий хороший навіть і сніданок. Ми намастили. Тепер з нашого налисника ми формуємо ось такий якби трикутник. І тепер кожний кутик знову будемо завертати. Ось так. Ще разок. І останній раз. Ось така красота у нас вийшла. Він доволі товстенький, але він смачний. Його можна розігріти як на грилі, або навіть вже можна і снідати так. Ось таких шість варіантів та ще й з різними смаками у нас вийшло. Не забувайте підписатися, скласти вподобайки та ділитися відео. До зустрічі!